Всім привіт! В цьому відео хочу показати три варіанти закусочних рулетів, які дуже швидко та просто готуються, все детально показую відео. Варіанти рулетів як на кожний день, так і на святковий стіл. А на святковому столі будуть виглядати дуже ефектно та яскраво. І почнемо наше відео з бурякового рулету. Заздалегідь відварений буряк натираємо на дрібну тертку. До білків додаємо сіль і збиваємо в стійку піну. До натертого буряка додаємо жовтки, далі додаємо олію, борошно і все перемішуємо до однорідної консистенції. Бурякову масу перекладаємо по одній столовій ложці до білків і все дуже добре вимішуємо лопаткою. Пергамент змащуємо олією і викладаємо наше бурякове тісто. Ложкою розрівнюємо, випікаємо в розігрітій духовці до 190 градусів приблизно 10-15 хвилин. Через 10 хвилин викладаємо на харчову плівку корж і змащуємо вершковим сиром. З одного краю викладаємо розрізані навпіл філе оселедця. І зверху на оселедець викладаємо гірчицю в зернах. Ложкою все розрівнюємо, зелену цибульку дуже дрібно нарізаємо і зверху посипаємо. Далі рулет дуже щільно завертаємо, обгортаємо харчовою плівкою і мінімум на годину перекладаємо в холодильник. І у вас вийде ось така краса. Наступний варіант рулету – це морквяний яскравий рулет. Такий рулет вважається не тільки смачним, а й дуже корисним. 600 грам очищеної сирої моркви натираємо на дрібну тертку. Далі на розпечену пательню додаємо олію, шматочок вершкового масла і сиру моркву викладаємо. Буквально трішки обсмажуємо на невеликому вогні, додаємо сіль, перець, перемішуємо і обсмажуємо до готовності, щоб морква була м'яка. Для охолодження моркву перекладаємо в окрему миску. Яєчні білки збиваємо до пишної стійкої піни. Далі додаємо до моркви жовтки, перемішуємо і поступово додаємо до білків. Змішуємо все до однорідності, викладаємо на пергамент, змащений олією. Розрівнюємо, випікаємо при температурі 180 градусів 15 хвилин. Для начинки до вершкового сиру додаємо дрібно нарізаний кріп і дуже добре все перемішуємо. Морквяний корж вже готовий. Через 10 хвилин викладаємо на харчову плівку, знімаємо пергамент і змащуємо нашою начинкою. Тепер рулет дуже щільно завертаємо, як я показую на відео, обгортаємо харчовою плівкою, мінімум на годину перекладаємо в холодильник. І третій дуже ситний та смачний рулет – сирний рулет з м'ясною начинкою. Такий рулет буде чудовим перекусом навіть на кожний день. В миску вбиваємо 3 яйця, додаємо 4 столові ложки з гіркою сметани, окремо на велику тертку натираємо твердий сир і перекладаємо до яєць. За бажанням додаємо куркуму, сіль та зелень. І все дуже добре перемішуємо. Пергамент змащуємо олією і формуємо з сирного тіста квадрат 30 на 30 см. Щоб корж схватився, випікати при температурі 180 градусів 10 хвилин. Поки корж готується, на розпечену пательню наливаємо олію, викладаємо дрібно нарізану цибульку і обсмажуємо до золотистого кольору. Цибулю перекладаємо до курячого фаршу, додаємо сіль, перець, спеції до м'яса і перемішуємо. Сирний корж вже готовий. Зверху викладаємо м'ясну начинку і ложкою розрівнюємо. Тепер дуже щільно завертаємо рулет, допомагаємо собі пергаментом. Зверху викладаємо фольгу. Випікаємо ще 35-40 хвилин при температурі 180 градусів. Для апетитної кірочки зверху знімаємо фольгу і допікаємо ще 5 хвилин. Можете відразу їсти або перекласти в холодильник для охолодження.